Браття та сестри студенти, всім hello, я один з ваших, один з наших, але ж мені не сподобається мій шлях студента, типу те, що в мене стіпуха, друзі, в мене стіпухи взагалі немає, в мене грошей не вистачає, та я вирішив зробити радикальний шлях. В мене все, що в мене залишалося, це двушка гривень в мене була, це у нас п'ятдесят баксів. Я їх закинув в трейдинг <laughs> та намагаюся якось підійматися. Типу, цей канал повністю в нас буде присвячений саме моєму шляху з, з повного нуля. Ось о, перший відос у нас був, це мій влог, я тут за голубем ганявся, та взагалі повзав, до речі, цікавий момент, давайте подивимось його. Так, зараз.
Своє життя. І тому саме в такій обстановці я хочу вам розповісти, хто я такий, яка в мене ціль та що
А, ладно, мабуть, мабуть, не буде, давайте зараз шортс вам покажу. Це не важливо взагалі, але ж, ну, це буде дуже-дуже забавно. А, так, ось, о, бам.
їдемо. В цілому життя воно штука така цікава. Їдемо. В цілому життя воно штука така цікава, що, звісно, воно секунд під...
Коротше, друзі, не так важливо, ладно, голуб це не так важливо, це зараз саме не саме головне, що в нас тільки є.
Тож,
Коротше, в мій путь такий, я буду торгувати та повністю вам все показувати. Передивіться цей відос, тут буде дуже смішно. І в цілому все в мене максимально просто. Також всі свої думки я транслюю в своєму телеграм-каналі, в якому у мене, до речі, вісім тисяч підписників. Та тут взагалі в нас купа стратегій, тут купа, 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 купа всього, тож ось якось так, ось я красивий. Тож, ще зі всіх стратегій, які в мене є, це безкоштовний торговий бот, який ось кожну хвилину видає нам ось такі топові сигнали. Також наш торговий канал, який теж також у нас безкоштовний, і видаємо там ми кожного дня ось такі сигнали, які ідеально заходять у всіх. І саме головне, є ось такий торговий канал ще, і чат, в якому ми спілкуємось. До речі, ось люди писали, що кошти виводяться, що все в нас чітко. Тож, в цілому, мій блог, мій шлях, який я хочу показувати саме вам. Ось, о, можемо бачити шлях студента, і я вам покажу, вийде в мене це чи ні. Тож, продовжуємо торгівлю. І саме головне забув сказати, якщо вам цікава вся, взагалі ось ця вся тема, то переходьте в закріплений коментар під цим відосом, там я залишу всі посилання. А тепер давайте переходити вже до торгівлі. Браття студенти, просто не студенти, люди, які дивляться. І це, ось я вже перейшов до екрану комп'ютеру, це мій новий відос, де я просто питаюся з звичайного студента стати якоюсь статною людиною. І з минулого відео я вже заробив плюс дванадцять доларів, і це дійсно непоганий результат, типу десь там п'ятсот гривень нахоботив собі, і це є непогано. А якщо в минулому відео я торгував по нашому безкоштовному боту, який ось він у нас, то сьогодні ми додали ще нову стратегію в мій телеграм-канал, це наш Parabolic S A R і наш ось бачимо індикатор під назвою Фрактал. Це також все безкоштовно, це ви можете забрати також в телеграм-каналі. Зараз я буду працювати саме по нашому параболіку. Тут з чим його комбінувати, що це таке, в чому плюси, мінуси, як по ньому працювати, скільки можна заробляти, коли заходити, коли не заходити. Ну, коротше, це такий безкоштовний збірник ми для вас Зробили. Тож, тим часом вибираємо, як по ньому працювати. Давайте, як по ньому працювати? Так, давайте спочатку мені як його налаштувати. Так, як його налаштувати? Ось, о, мені пишуть, так, спочатку мені додаємо індикатор Parabolic S A R. Індикатори Parabolic S A R є. Тепер по налаштуванню. Налаштування мені каже, прискорення нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення нуль п'ятнадцять, вид три пікселі. А, так, роблю все, як мені тут кажуть, нуль п'ятнадцять. В три пікселі. І колір давайте такий, щоб я його ось бачив, сіренький нехай буде. І буду я заходити в угоду на двадцять доларів на саме три хвилинки. Тут ось о, як, як по ньому працювати, мені потрібно просто відчинити угоду з першого по третій квадратик і отримати плюсик. Тож на хвилинному таймфреймі бачимо, ось о, ідеально, друзі, два квадратики, і я відразу зайшов в угоду, і відразу графік летить догори. І ну, подивимося, що взагалі з цього вийде. Ось о, просто подивіться, який памп. З цієї угоди я зроблю плюс вісімнадцять доларів, що є в нас вже, скільки в нас, вісімсот гривень. І просто ця стратегія, яку я показую в своєму телеграм-каналі, каже нам істину. Все максимально просто. Типу, бачимо з першого по третій квадратик знизу нашого графіку. Ось, давайте обведу. Ось знизу нашого графіку з першого по третій квадратик, значить заходимо до гори. Обов'язково з першого по третій. І таким чином і заробляємо кошти. Тож, я сподіваюся, що зараз угода йде в плюс. Що тут у нас? Та ти що? Та ти що, друзі? Ну сюди на базу мені залишається дві хвилини і ще плюс, плюс вісімсот гривень я зароблю. Дійсно, чесно кажучи, це реально круто. Це реально круто, що є такі можливості. Це реально круто, що, ну, взагалі є така можливість заробляти гроші, не виходячи з дому, навіть коли ти студент і в тебе немає великої суми. Тут мінімальне поповнення десять доларів, і з десяти баксів можна легко та просто по ось цим стратегіям наховати такі суми. Тож, просто переходьте в мій офіційний основний телеграм-канал, тут вісім тисяч людей. Тож переходьте, буду чекати кожного тут, і вже тут ви знайдете, як безкоштовно потрапити до бота, до ось цих всіх каналів, до віпки. Тож, тим часом, так, ідеально йде наша угода. Ну що, півтори хвилинки і бабки на базу, і, мабуть, зроблю перший вивід. Піду собі щось куплю, але ж я дуже задоволений, друзі, чесно. Емоції переповнюють, просто подивіться, як ідеально заходить угода, в мене ще півтори хвилини і просто гроші сюди собі на кишеньку. І в цілому можна буде вже йти відпочивати. Тож, поки тут все ідеально, хочу ще вам показати і бота, і взагалі всі ці стратегії. Тож, та й в цілому, друзі, в телеграм-каналі я частіше спілкуюся з вами, тож переходьте, мені буде дуже приємно. І так, що там по нашій угоді? А по нашій угоді все максимально чітко, і в нас залишається лише одна хвилинка. Тож, давайте дочекаємося, одна хвилина, я вже починаю прокручувати в своїй голові Думки, так, куди мені ці гроші закинути, що мені робити, як я їх виведу, на що мені їх витратити. Це такі базові думки. І ще залишається в нас просто сорок п'ять секунд. І просто я такий радий, друзі, просто подивіться, як угода ідеально йде в нас так, як нам потрібно. Тож, давайте, в нас залишається ще сорок секунд. І в цілому в наступному відосі хочу випробувати ще нашу стратегію з фракталом. Також цікавенько вона виглядає. Тож, якось так. Тепер давайте подивимося, що там з нашою угодою. Тим часом, ну ух ти, ну взагалі все цікаво. На більш старшому таймфреймі бачимо, як воно в нас все рухається. Угода наша ось тут. І ого, така волатильність дуже сильна, але ж сподіваюся, що все буде чітко. Так, в нас залишається десять секунд, друзі. А, ну так, просто подивіться, як йде наша угода. Зараз плюс вісімсот гривень сюди, чи назас. І так, дивимось, і наша угода через три, два, один ідеально заходить наш плюсик. Ну що, друзі, я просто в шоці, плюс тридцять доларів я заробив а, взагалі загалом з того, що я починав. Я починав з п'ятдесяти баксів, вже зробив а, тридцять зверху, і в наступному відео хочу дійти вже до ста доларів на балансі. Тож я починав з двох тисяч, зараз на балансі три тисячі триста, я зробив тисячу триста гривень просто на ізі. Тож, давайте, друзі, чекаю вас всіх в своєму телеграм-каналі, забирайте ось ці всі стратегії, мені буде дуже приємно, посилання в коментарях. Ну що, побачимо з вами вже в наступному відосі.